Доброго здоров'я! Пропоную вашій увазі простий та ефективний спосіб організації взаємодії з нашим сервісом за допомогою штатних вбудованих функцій в вашому телефоні для створення персональних додатків і необхідної її кількості. Для цього нам потрібні браузер Chrome або Opera. Давайте розглянемо створення додатку за допомогою браузера Chrome. Запускаємо браузер Chrome, завантажуємо наш сервіс і обираємо меню і додати на головний екран. Обираємо назву, наприклад, TransGPS, додати. Давайте створимо одразу два додатки. Переходимо на головний екран і бачимо, що в нас створено два додатки. Переходимо в один з них, заходимо, переходимо в другий додаток. Наприклад, так само авторизовуємось. Обираємо, наприклад, тут ми слідкуємо за машиною, а в цьому додатку ми дивимося за пересуванням всього автотранспорту взагалом. Відповідно, ми можемо тримати два додатки цих в пам'яті і е, час від часу відслідковувати потрібні нам функції е, з сервісу моніторингу. Ви можете закрити. Таким чином, ось у вас запущені додатки. Браузер ми закриваємо. Давайте створимо ще один додаток за допомогою браузера Opera. Запускаємо браузер Opera, завантажуємо наш сервіс і створюємо ще один додаток за допомогою цього браузера. Додати на головний екран. Додати. Переходимо на головний екран. У нас з'явилася ще одна закладочка. Ми переходимо, авторизуємося. Наприклад, ми хочемо інший логін. Відповідно, на даний момент у нас створено три додатки, в яких ми відслідковуємо різні функції і різні логіни. Дякую за увагу.